Вітаю, друзі! Мене звати Inna Balbazan, я з міста Вознесенськ, що на Миколаївщині. На початку війни п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року в моє місто увійшли російські танки, і я без жодних вагань покинула місто зі своїм шестирічним сином. І вже дев'ятого березня без жодного плану, суто Божим промислом, ми опинилися в передмісті Берліна, Майшвальде. Мій чоловік і мої старші сини і донька, а також мій тато залишилися в Україні. Сини виконують свій військовий обов'язок в лавах Збройних сил України, донька служить в Державній прикордонній службі, чоловік викладає фізику і математику в школі, тато працюючий пенсіонер. За професією я вчителька, мій предмет викладається в державних школах Берліна та Бранденбурзької землі, тому наразі я інтенсивно вчу німецьку для якнайшвидшого працевлаштування в школу з метою підтримати наших українських учнів у вивченні рідної мови, а також за змогою надавати їм всебічну моральну підтримку. І саме з цією метою, з метою підтримати наших жінок, наших дітей, допомогти подолати труднощі, які неодмінно виникають як в результаті стреса через війну, так і через мовне непорозуміння, через різницю менталітету, обмеження комунікації. Ось саме з цією метою я вирішила вчитися на тренерку із самозахисту. Тим паче, що ефективність цих занять я вже перевірила на собі і моєму власному синові, який зміг відчути себе набагато більш впевненим, навчився відстоювати власні кордони, звертатися у разі необхідності по допомогу до дорослих і більше не терпіти знущань і наруги через те, що він українець, а також що не говорить німецькою і зовсім не вміє постояти за себе, дати адекватну відповідь нападникам. Відвідуючи заняття з Ірою Ілан, я зрозуміла, що це наші спільні проблеми, тому дуже добре, що існують такі спеціальні техніки, які можуть допомагати подолати цей складний для нас, для всіх період нашого життя. Я буду дуже рада, якщо завдяки моїй діяльності як тренерки якомога більше жінок і дітей отримують доступ до базових знань та вмінь самозахисту і зможуть отримати внутрішню опору і таким чином протистояти і стресу, і пережитим втратам, і отримати додаткове джерело сили, наснаги, енергії. Та й по поверненню в Україну після війни така робота буде так само необхідна, тому я вважаю свій майбутній тренерський досвід важливим і буду рада можливості долучитися до запропонованої Ірою Ілан та багатьма іншими тренерами пропозиції навчання. До скорої зустрічі!